Зрозумілим або не дуже коректним, але, але ну, це реальна історія. Коли почалася війна в березні місяці минулого року, мені позвонили, верніше написали в інтернеті через месенджери служителі з різних країн. От особисто в мене була можливість відправити мою дружину з дітьми. Я порахував, от недавно сів, порахував, були можливості відправити на вибір в п'ять країн світу, в різні місця, де їх би чекали, де їх би прийняли. Знаєте, одна із країн була Бразилія. І пастор із Бразилії, пастор великої церкви, хорошої церкви. До речі, це ще одне болюче питання, в яких церквах зараз ростуть наші діти, і в якому церковному оточенні, і чи там церкви взагалі є. Знову ж таки, дуже чутливе питання, я не хочу сильно в це торкатися. Але церква, про яку я говорю зараз, це прекрасна церква. двадцять три тисячі членів. Величезна, ростуща, благословена, прекрасна громада. І пастор запропонував, ми готові приймати сто сімей з України. Ну як сімей? Половинки. Розділених. Але відправляй. Просто, просто відправляйте. Ми все оплатимо, ми оплатимо білети. Ми будемо про них турбуватися. Ми беремо на себе відповідальність мінімум на рік. То зараз, от в березні, був би якраз рік. Ви знаєте, я написав йому, я взяв на себе таку сміливість, я написав йому як пастор. Я кажу, ти знаєш, я не наважуся на рік взяти на себе відповідальність і розділити сім'ї на рік. Одне діло, коли вони навіть десь там в Польщі, чи там, не знаю, в Словаччині, чи в Чехії, чи навіть в Німеччині, і десь там раз в якийсь період у Львові на нейтральній території влаштують собі побачення. А ви уявіть собі з Бразилії, де много диких обезьян. Уявіть собі, де Бразилія, де ми. І я скажу вам чесно, цей пастор не до кінця мене зрозумів. Я думаю, він навіть трохи на мене обідався. Він благословений, прекрасний служитель. Але я відчув холодок з того боку. Бо знайшлися церкви в Україні, які відправили туди сім'ї. І вони прийняли доволі чимало людей, які туди приїхали. В основному мами з дітьми. Мами, бабусі, з внуками. Через декілька місяців, буквально літом, ми з цим пастором побачилися. Він підійшов до мене, обняв мене і каже, який же ж ти молодець, що ти не відправив до нас своїх людей. <laughs> Я йому кажу, вибач мене, я розумію, що ти міг на мене образитися. Я розумію, що це могло стати для тебе, ну, наче я пропоную допомогу, а ви кажете, спасибо, не надо. Ну, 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 я розумію, що це так могло виглядати. Але, але поясни тепер, чого ти поміняв свою точку зору. Він каже, три місяці ці сім'ї зараз в нас. Кожен день це потоки сліз. Це потоки сліз. І каже, я вже жду не дожду, коли той рік, на який ми їх взяли, закінчиться, і ми їх відправимо назад. Каже, я розумію, що ми добре зробили, що ми їм запропонували. Але коли вони настільки на таку величезну відстань розділені, це просто переживання, біль, і немає, навіть не зрозуміло, як можна цим людям розрадити, як можна їх підтримати, як їм можна допомогти. Знаєте, я недавно отримав одну таку, таке якби